Дякую. Денису Чуєнко двадцять 24. У минулому електромонтер та торговий представник. Віднедавна власник торговельної точки з продажу фастфуду. Розповідає, ідея створити власний бізнес з'явилася понад чотири роки тому. Проте на той момент можливості реалізувати її не було. Бізнес плавний прописував думав і меню рецептуру продомовився. Все таке. Але з місцем тяжко було. Коли почув про урядовий проєкт Є робота, який нині функціонує в Україні, та допомагає як малому, так і середньому бізнесу розвиватися. Чоловік вирішив подати заявку на одержання фінансової допомоги. Спочатку, як дізнався, прописали більш детальніше бізнес-плани, ці бізнес-плани через дію. Після цього була дата співбесіди. Прийшли співбесіду, і вже після співбесіди. Через місяць отримав позитивну відповідь. На реалізацію свого задуму держава дала Денису Чуєнку 250 тисяч гривень. На грантові кошти він придбав обладнання, меблі та сплачує оренду за приміщення. Як розповіли в обласному центрі зайнятості, розмір наданого гранту залежить насамперед від кількості влаштованих працівників. Щоб отримати грант, необхідно подати заяву на порталі дія і бізнес-план, який також за формою затвердженої мінекономіки він розміщений на порталі дія. Після складання бізнес-плану і заяви насамперед оці. Оцінює її е, Ощадбанк як уповноважений банк за реалізацію цієї програми. Якщо за критеріями, які визначені, е, банк дає зелене світло, світло цьому бізнес-плану, тобто ми вже служба зайнятості е, оцінюємо і проводимо співбесіду з кандидатами. Програма передбачає надання мікрогрантів у сумі 150 тисяч у разі створення одного робочого місця нового. І 250 тисяч рівень у разі створення двох та більше робочих місць, загалом за рік функціонування програми Власна справа, фінансову допомогу одержали 172 жителі Чернігівщини на суму в понад 40 мільйонів. Започаткувавши або розширивши свої бізнеси в напрямках швейного виробництва, салонів краси, закладів харчування тощо, підприємці створили нові робочі місця для майже 400 людей. Що за словами Максима Торжевського в умовах повномасштабної війни, коли підприємства припиняють свою діяльність. Так і не відкривши двері для співробітників, є дуже важливим. Програма вона цікава, ця, і вона, скажімо так, цікаво те, що цей кредит безповоротний. Це не кредит класичний, як видають банки, а безповоротна державна допомога. Тобто, якщо ви головну умову виконуєте про створення нових робочих місць і сплачуєте податки. Які передбачені для найманих працівників, то ніяких питань не буде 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 працювати все, що ви створите, і все, що ви хочете розвинути, і буде розвиватися економіка регіону. А ось брат Дениса Чуенка Володимир разом із дружиною вирішив розширити свій вже існуючий бізнес мережу кав'ярень. Починав власну справу із точки в центрі Чернігова. Зараз подружжя має вже три локації. Вони мріють створити заклади, куди відвідувачі завжди хотіли повертатися. Після вторгнення ми почали шукати, думати, якось треба розвиватись, тому що на одному місці стояти не можна, і з'явилися ці моменти по грантам. Ми вирішили спробувати. Спочатку захистився я, подався, захистився, все вийшло. Кажу, Оксана, пробуй я ти. Пробував. Ти знаєш все, ти так само працюєш, ти так само все, всім займаєшся. Чому б ні? Ну, от якось так вони вийшло. Взяли на роботу двох працівників, а тому для розвитку своєї справи родина також отримала 250 тисяч гривень. На цю суму вони придбали весь необхідний для функціонування кав'ярні інвентар. Ми купили льодогенератор, шейкер, кавомолка, кавомашина, гріль один, гріль другий, морозильна камера, гранітор це слаш-машина, яка робить фруктовий льод. Солодкі, і можна пити з стаканчика з трубочки. За словами Оксани Чуенко, після завершення ремонту вони планують обслуговувати клієнтів як в приміщенні закладу, так і в форматі TOGO, а тому братимуть на роботу ще двох барист. У обласному центрі зайнятості підкреслюють важливість створення нових робочих місць. Адже нині в Чернігові налічується 250 вакансій. І цього недостатньо, аби працевлаштувати всіх тих, хто стоїть у них на обліку. Окрім того, державна програма Є робота надає можливості і для учасників бойових дій та їх чоловіку або дружині. Вони можуть відкрити власну справу чи масштабувати вже існуючу та одержати до мільйона гривень. Алгоритм подання заяв залишається незмінним.